Народ, доброго здоров'я. Проблема. Вже не хочеться ні комбайна, ні пшенички. От. Третій раз.
Саменько. За скільки? За три години.
Ні, сьогодні не третій, сьогодні другий раз, сьогодні другий раз.
Другий.
В чому проблема? Отак піднімає і рве косу. Запалювання нормальне. Ну, два рази в нас зірвало, тут задівало. Той раз не задіває нічого. Що може бути? Підкажіть. Тут набивається сіна. Чи від того, що тупі противоріжучі? Чи вона отак повинна болтатися, чи повинна плотно бути? Підкажіть, будь ласка, комбайнери з досвідом, тому що я не комбайнер. Прийшлося ним стати на старість. І вже нічого не хочеться. Все. Я думав запалювання. Запалювання ідеальне. От. Все рівненько, все як має бути. Холера, ще проблема з тим профілем, був би дерев'яний, тебе, може би курва, зламало би косогін. Ну, а і вздуває отут, вздуває, піднімає. То цьому, ну недалеко, коротше, від, від п'ятки. То тут один раз тут, ну третій раз сьогодні у нас, так?
Другий.
Ні, за, за, три, за, два, за два дні, за три дні. Сьогодні другий раз. І не знаю, що робити. Підкажіть, що ще може бути, які варіанти. Я наперед дякую всім. Всього доброго. Слава Україні!